Вітаю вас, шановне панство, на каналі Genesis ID Group. Сьогодні ми поговоримо про надійний мобільний комп'ютер для бізнесу Zebra TC15. Цей пристрій створений для бізнесу, про те, які саме він має переваги та особливості. Про усе це ми сьогодні поговоримо в цьому відео. Тож на зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з дизайну. Zebra TC15 має міцний промисловий корпус, який витримує падіння з висоти до 1,2 метри. Це ідеальний вибір для складних умов: склади, магазини, будівельні майданчики. Корпус сертифікований за стандартом IP67, тобто пристрій захищений від пилу і може працювати навіть під дощем. Дисплей та скло сканера захищені посиленим склом, так як це найбільш незахищені елементи пристрою. Ну а за потреби можна придбати додатковий захисний чохол, який додасть надійності і здатності витримувати падіння з висоти в 1,5 метри. Дисплей 6,5 дюймів з роздільною здатністю HD+, тобто 1600 на 720 з яскравістю 450 ніт. Він яскравий і добре читається навіть під прямим сонячним світлом, а ще дозволяє повноцінно працювати з ним в рукавичках. Також TC15 має фізичні кнопки на корпусі, які забезпечують швидкий доступ до основних функцій, що дуже важливо для працівників у польових умовах. Зокрема, клавіша сканування присутня на кожній зі сторін пристрою. Кнопка живлення знаходиться на верхній грані, щоб не заважати, а на лівій грані є програмована кнопка, яку, власне, ви можете запрограмувати як вам завгодно. Що цікаво, незважаючи на індустріальний стиль пристрою та його міцність, він зручно лежить у руці, а гумові вставки на корпусі допомагають уникнути випадкових падінь. У дизайні продумано все до дрібниць, щоб він витримував багатогодинне активне використання. Під капотом TC15 має процесор Qualcomm Snapdragon 695 і 4 ГБ оперативної пам'яті. Для бізнес-завдань цього більш ніж достатньо. Сканування штрих-кодів, робота з корпоративними застосунками, синхронізація з базами даних легко. Вбудованої пам'яті 64 ГБ з можливістю розширити її за допомогою microSD картки. Такому пристрою, звісно ж, потрібна і потужна батарея, тому тут встановлений акумулятор 5000 мАч, якого вистачатиме на день активної роботи. Не тільки через свою ємність, насправді, але про це трохи згодом. І що важливо, цей акумулятор з'ємний, тобто можна придбати декілька і за потреби швидко їх замінювати. Як і належить сучасному пристрою, тут є підтримка Wi-Fi та LTE. Це означає, що ваші працівники завжди будуть на зв'язку навіть у великих приміщеннях або віддалених локаціях, адже велика кількість задач може виконуватись у віддалених куточках чи банально посеред вулиці, де немає покриття Wi-Fi. А щоб точно бути впевненим у наявності зв'язку, встановити можна одразу не одну, а дві сім-картки. Звісно ж, як і у будь-якому поважаючому себе пристрої, тут є NFC-модуль, варіанти використання якого доволі широкі. Наприклад, окрім банального зчитування карток, його можна використовувати для авторизації. Тобто співробітник прикладає свою NFC-картку до NFC-модулю, TC15 розблокується і авторизується саме під аккаунтом конкретного співробітника.
Zebra TC15 створений для бізнесу, і це відчувається в усьому. Основний сценарій використання – це логістика і складська діяльність. Вбудований промисловий сканер штрих-кодів працює надзвичайно точно, навіть із пошкодженими чи погано надрукованими кодами, і для зчитування йому потрібні буквально долі секунди. Окрім складів, пристрій буде корисним і у роздрібній торгівлі. Наприклад, ви можете використовувати його для інвентаризації товарів або оформлення замовлень прямо у торговому залі. Сканер вміє зчитувати зображення та, використовуючи OCR, робити з них документи. Ба більше, OCR працює і в сторонніх спеціалізованих застосунках. Ще один варіант використання – це транспортні компанії. Водії можуть використовувати TC15 для відстеження доставки, комунікації з диспетчерами та сканування накладних. Пристрій ідеально адаптований для роботи в динамічних умовах. До речі, цікавий факт: Zebra TC15 можна налаштувати під конкретні задачі за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення. Це означає, що ви отримуєте не просто девайс, не просто залізяку, а цілісне рішення для автоматизації робочих процесів. І от про софт ми поговоримо трохи детальніше, адже одна справа просто якісний мобільний комп'ютер, тобто саме залізо, але без якісного софту, який може як спростити роботу, так і зекономити гроші та час, це вже зовсім інше. В першу чергу мова про Zebra DNA Cloud, хмарний сервіс, який дозволяє відстежувати абсолютно увесь ваш парк пристроїв. Також адміністратори мають змогу віддалено налаштовувати пристрої та встановлювати застосунки. Це, звісно ж, і про безпеку, адже кожен окремий пристрій можна швидко налаштувати під конкретного користувача, наприклад, обмежуючи доступ до тих чи інших функцій, чи взагалі вимикаючи цілі навіть служби Google сервісів для підвищення ефективності співробітників. Ще особисто мені дуже подобається можливість зробити штрих-код налаштування. Наприклад, ви отримали собі сотню таких мобільних комп'ютерів. Налаштувати кожен – це великий шматок часу, а з сервісом Zebra у адміністратора є можливість створити окремі профілі налаштувань для різних груп користувачів і зробити з них штрих-код. І потім ви просто берете термінал в руки, скануєте потрібний штрих-код, і відбувається магія автоматичного налаштування. Зручно? Зручно. А ще дуже крутою є можливість перетворити TC15 в термінал оплати, таким чином перетворюючи його взагалі в універсальний пристрій, який здатен на більше. Zebra TC15 – це не просто смартфон зі сканером штрих-кодів, як може здатись на перший погляд. Це професійний інструмент, створений для роботи. Якщо ви шукаєте надійний пристрій для складних умов, який витримає будь-які випробування та оптимізує робочі процеси, це точно ваш вибір. Пишіть коментарі, що ви думаєте про Zebra TC15. Ну а з вами на зв'язку був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.